Вінничани б'ють на сполох через систематичне отруєння тварин в місті. Лише в цьому місяці тричі гинули тварини в центрі міста по вулиці Іванова та Свердлова. Кричущим випадком стало жорстоке вбивство чотирилапих навпроти Вінницької міської ради.
Ми не знаємо, хто це робить, чи це роблять прості вінничани, чи це роблять комунальні служби. Небайдужі вінничани, коли бачать випадки отруєння собачки, вони одразу звертаються або до волонтерів, або самостійно відвозять собак в клініку.
Цій собаці небайдужі перехожі вчасно надали першу допомогу та разом із волонтерами направили до ветеринарної клініки. Там тварині допомогли, провели низку маніпуляцій. Зараз вона жива та здорова. Врятувати життя однієї такої тварини коштує біля 500 гривень. Клініка «Юпітер» співпрацює з волонтерами та в борг лікує тварин. Ветеринари та волонтери звертаються до вінничан з проханням по можливості допомогти коштами або ж медикаментами.
Якщо собака ще жива і судомить в умовах клініки, внутрішньовенне введення препаратів, детоксикації її, протисудомні препарати, ми можемо тут врятувати.
Також ветеринар Олексій дає пораду, як допомогти вуличній або ж домашній тварині, яка з'їла отруту на вулиці, адже часто смертельні таблетки ховають в смачні продукти харчування.
Вітамін В6, бажано б його вколоти.
Волонтери запевняють, що не раз звертались до правоохоронних органів, аби знайти людей, які навмисно отруюють тварин.
У нас є закон і стаття кримінальна, 299. Навіть міліціонери часто не знають, що є така стаття. Не відкривають ні кримінальну справу, ні розслідується це. Від вбивства тварини до людини тут один крок.
Від такої отрути, розкиданої в місті, можуть постраждати і люди.
Це може підібрати і дитина. Такий нюанс, що всі впускають від споглядання цього. Діти ще більше, мені кажеться, страждають і отримують дуже тяжку психологічну травму.
Активісти погоджуються, що чисельність тварин у місті необхідно контролювати. На гарячу лінію Вінницької міської ради часто надходять дзвінки зі скаргами. Стерилізація – дієвий спосіб зменшення кількості тварин на вулицях. Міська влада виділяє на це кошти.
На виконання ветеринарних заходів в цьому році, в предыдущому попередньому році було виділено 200 тисяч гривень. Це на вакцинацію, стерилізацію, вакцинацію та дегельмінтизацію, кастрацію.
Дієвим кроком у боротьбі з чисельністю собак на вулицях може стати сучасний притулок для тварин. Декілька років тому його вже хотіли побудувати у Вінниці та навіть виділили земельну ділянку.
Заплановано створення сучасного муніципального притулку для безпритульних тварин європейського типу. На це вже виділені кошти в цьому році. Виділена земельна ділянка в межах міста, розроблена проектно-кошторисна документація. Тобто в цьому році почнеться будівництво.
Проте волонтери та представники правозахисних організацій запевняють, що новий притулок не вихід із проблеми, адже в його програмі прописаний ганебний пункт – вбивство тварини через 45 днів, якщо для неї не знайдеться господар. Алла Шевченко, директор притулку для собак «Планета», каже, що такі дії напряму суперечать закону України про захист тварин від жорстокого поводження.
Просто нормальное, прекрасное животное за 45 дней, потому что ему не повезло взять и умертвить. Ну что это, какой же это им Путь в Европу. Это негуманно. Мы любых животных забираем в наш приют, больных, старых, слепых, и как-то с ними их даже, чтобы они доживали свой век, делаем.
Натомість волонтери пропонують перенаправити ці кошти та створити пункт стерилізації тварин або ж добудувати вже існуючий притулок в місті. Активісти з “Планети” планують провести прес-конференцію 4 лютого, на яку запрошують усіх небайдужих та керівництво міста для обговорення ситуації та вирішення цієї проблеми. Анна Соловйова, Ігор Самчук, Вадим Наунчак. Спеціально для ТНВ.